Список країн, які найбільше платять біженцям. Сума вказана на одного дорослого. Якщо цікавить виплата на сім'ю або на дитину, то пишіть у коментарях, будемо уточнювати, бо є свої особливості. А ви підписуйтеся та діліться відео, так зможе якомога більше людей побачити інформацію. Розпочну з найменшої виплати. Чехія оплачує 200 євро на місяць. 150 днів можна користуватися безкоштовним житлом, також протягом цього періоду діє медичне безкоштовне страхування. Коли 150 днів перебування закінчується, виплата становить 130 євро. Є можливість безкоштовно відвідувати садки, школи і працювати. Також за бажанням можна знайти безкоштовні мовні курси. Великобританія оплачує 400 євро на місяць. Обов'язкова умова для Великобританії, що має бути у Великобританії родина або спонсор, які нададуть житло. Держава компенсовує витрати на житло. Медицина безкоштовна, садки, школи теж, є можливість працювати. За бажанням мовні курси можна знайти. Швейцарія оплачує біженцям на руки 400 євро. Житло безкоштовне, житло оплачує кантон. Також безкоштовна освіта і медицина. Працювати дозволено. Франція оплачує 400 євро на місяць, в цю суму входить житло і комуналка. Безкоштовно освіта, медицина, курси і є можливість працювати. Німеччина оплачує 400 євро на місяць, є можливість надання соціального житла. Медицина, школа, садочки безкоштовні. Обов'язково потрібно відвідувати мовні курси. Працювати дозволено. Ірландія виплачує 800 євро. Житло надається безкоштовно, також безкоштовно дитячі садки, школи, мовні курси і є можливість працювати. Щоправда, зараз заявлено, що в Ірландії проблеми з наданням житла і біженців будуть селити у таборах, тому подумайте, чи варто сюди їхати. Серед вас точно багато хто знаходиться у тій чи іншій країні, тому пишіть свій досвід у коментарях, буде цікаво дізнатися. Бельгія виплачує 1100 євро, надає безкоштовне житло, медицина, садки, школи безкоштовно, також можна працювати і вчити мову. Норвегія виплачує 1700 євро. В цю вартість потрібно оплатити житло і комунальні послуги, також харчування. Медицина безкоштовна, школа безкоштовна, садки зі знижкою, обов'язково навчальні курси і є можливість працювати. Хочу наголосити, що у кожній з країн є доступні безкоштовні продуктові та гігієнічні набори. Якщо вам відомі якісь зміни по виплатах, ви маєте нову інформацію, будь ласка, діліться у коментарях. Якщо була корисною, тисніть «Подобається».